Їдемо у Frankfurt. десять хвилин проїхали, все, можна починати. Я на максимально утреннем вайбі. Давайте з вами їх розпакуємо. Але дуже холодно. Називається Crazy Italia. У нас така подача. Тут гаряча ця платформа, яка смаже м'ясо. Ось така у мене червона сукня. Останній день нашої поїздки видався дуже-дуже складним. Добрий ранок, вітаю вас у новому влозі. Звісно, вже не ранок, вже пів першого дня, але ми сьогодні, як ви зрозуміли з назви відео, їдемо у Frankfurt. Будемо там святкувати нашу річницю і Новий рік. Буду вам намагатися знімати все-все, як, що, де, тому що я все більше втягуюся у процес зйомки, у процес монтажу, і я розумію, що, ну, типу, зачастую я знімаю просто уривками, нічого такого суцільного немає, там щось, тут щось. Ось тому буду вчитися, ну, коротше, сценарно так робити, щоб було логічно і зрозуміло. Я дуже дякую всім, хто дивиться мої відео. Я прям дуже щаслива бачити там, як кожен раз перегляди додаються. Я поки дома знімаю тіктоки, монтую влоги, хочу його сьогодні викласти, і він буде не тижневий, а там півтора тижневий, тому що матеріалу не скажу, що прям дуже мало було, але я просто хотіла оцей з Frankfurt зробити окремим, тому вмістила вже ту частину, яка залишилася, і буде такий більш продовжительний. Але він вийшов на тридцять дві хвилини, я думаю, а може ще зараз, поки буду його передивлятися, ще почекаю. Тому так, займаюся поки такими справами і готуюся їхати. Ми їдемо на чотири дні, ну на п'ять, якщо це ще рахувати. І ось така ситуація з речами. Як я повторюсь, це на чотири дні, тому що ми мали їхати завтра, але вирішили поїхати на день раніше. Тому е, сьогодні, завтра, післязавтра, коротше, першого числа ми будемо <laughs> повертатися. І я дуже рада, що ми все-таки вирішили поїхати, що ми їдемо. І дуже круто, що у нас прямий потяг з Швейцарії до Frankfurt, чотири години. І все, і супер, ми вже там. Сьогодні будемо ночувати в одному готелі, а потім переселимося в той, який забронювали вже, ну, завтра. Ось тому я довольний, я щасливий, я вообще просто в захваті. Я вже хочу, щоб це, ця подорож вже розпочалася і мене прям розпирає. Все, ми вже на вокзалі зустрілися, купили, що поїсти. Я вам потім покажу. І будемо в потязі. У нас до, до потяга ще сорок хвилин, тому будемо десь пити каву зараз.
Ми вже в потязі, їдемо десять хвилин. За вікном ось така краса. І зараз, естественно, як і у кожному потязі, повинен бути перекус. Це must have, обов'язково треба поїсти, тому десять хвилин проїхали, все, можна починати. У мене буде ось таке, і ще у нас там цілий пакет всякої всячини. І поїсти, і попити. Поїхати аж чотири години. Так, вже майже сім, ми майже приїхали, залишилося чотирнадцять хвилин, і ми приїдемо на вокзал в Франкфурт на Майні. Якщо чесно, дуже швидко пролетіло цей час, ви бачите мене також. От, не скажу, що прям втомилася, але ну, помітно, що типу чотири години ти сидиш на одному місці. Я ну, зараз кажу про чотири години, а я в Україну буду їхати, ну, типу, двоє суток, дві доби, по половинки і одну цілу. Що я буду робити? Коротше, ладно. Ось такий у нас добрий ранок. Я на максимально утреннем вайбі. Зараз хочу розпакувати з вами свій подарунок на годовщину. Ось мій подарунок. Я так хотіла ці парфуми, ви б тільки знали. Давайте з вами їх розпакуємо. Угу. Как ви відкриваєтесь? Ну, как-то ж вот так. Так, добре, зараз мій асистент, я до вас повернусь. Так, ну давайте. А. Мерсі. І вам мерсі. Дуже класно, я задоволена. Ось така ситуація. Ми переселяємося в новий готель. І дуже туманно, але ми, ну, коротше, за оцим, оцією будовою наш готель, я, ми як заселимося, я вам потім покажу, але подивіться просто Silent Hill.
Так, ми заселилися, я вам показала вже рум-тур. Зараз буду робити свій щоденник вдячності просто з отаким видом. Якщо дивитися звідси, дивіться, як прикольно. Тут, звичайно, переборщили трошки з цими всіма доларами і кольором, але дуже класна велика, е, коротше, кровать. Ось це мені подобається, але я трошки не впевнена з приводу ось цього. Це, типу, вмитися, почистити зуби, а тут вже сходити в душ і в туалет. Ну, я не знаю, що, не знаю, що вам сказати. Коротше, дуже прикольний номер, я вас сюди поставлю. Але дуже холодно, прям дуже холодно. Ми вийшли, думали взяти таксі, тому що, ну, прям супер холодно. Але ми так прикинули, що це десь один кілометр, йти максимум десять хвилин, тому давай підемо пішки. І ми дві хвилини прийшли пішки нормально, а потім просто уші ледяні, холодно дуже. Але, ну, все ж таки ми дійшли і заселилися зараз майже дванадцята, у нас чекін е, в, в два чи в три. Але наша кімната була готова, тому ми вже заселилися і зараз дуже щасливі. Розпаковуємо речі, я роблю свою практику, ми переодягаємося або не переодягаємося, йдемо на ланч, а потім вже я не знаю, що ми будемо робити, але, але я задоволена. Прийшли на ланч, все закрито, дуже холодно, але ми знайшли одне єдине місце, воно називається Crazy Italia. Зараз будемо їсти піцу і пити пиво, тому що як в Германії і не пить пиво, извините. Так, я вже зібралася на вечерю з приводу нашої третьої річниці. А, в новій спідниці, а вам так не видно, да? Коротше, в новій спідниці, в кардигані накрутила волосся на Dyson і нафарбувалася ось так. Тут, правда, жовте освітлення, але ну вже як є. Коротше, Якось так підемо в стейкхаус. Трохи вип'ємо, поїмо і будемо відпочивати. А може, куди ще підемо в бар, я не знаю, але на вулиці дуже холодно. А, і вам краще показую, як це звідси виглядає. Ну просто прям <laughs> при вході все. Ну. В стейкхаусі у нас така подача. Тут гаряча ця платформа, яка смаже м'ясо. Перекладаєш його сюди і досмажуєш наскільки хочеш. І м'ясо дуже смачне. Аргентинська, коротше, рібай у мене. What you have?
Rump steak.
And rump steak. Я не знаю, як воно переводиться. Коротше, дуже смачно.
Argentina.
Так, я вже починаю збиратися на новорічну вечірку. Вона буде проходити у нас на руфтопі. Я вам, ну, постараюсь зняти все. Зроблю макіяж, потім зроблю волосся і вже покажу вам фінальний мій образ, тому що не дуже, коротше, удобно знімати. Тому побачимося з вами зараз. Так, я закінчила. Зробила пробор собі на одну сторону. І ось така у мене червона сукня. Дуже довго шукали, що можна купити взагалі, в чому нічого не було в магазинах, тому ось в такому вигляді буду. Ну і там знизу чорні колготи.
Всіх вітаю з Новим роком. Останній день нашої поїздки видався дуже-дуже складним. Після святкової ночі, яка була не така вдала, як нам хотілося, ми дійсно були трохи розстроєні, тому що очікували дуже класно провести час, отримати купу задоволень, але ем, ніякої шоу-програми не було. Було плюс дуже холодно, коли ми вийшли на цьому сорок сьомому поверсі наверх на терасу спостерігати всі ці салюти. Було дуже красиво, але дуже холодно. І як такової шоу-програми не було, не було класної мю-, мюзики, музики, під яку можна було потанцювати, класно провести час, але ну, ми сфокусувалися на тому, що ми разом, що ми святкуємо Новий рік і все. Наступного дня ми відіспалися, забрали всі вещі. Наступного дня ми відіспалися, зібрали всі речі і виселилися з готелю. У нас до потягу було там декілька годин, ми поїхали в центр, естественно, нічого не працювало. Ось, і ну, ми там випили каву, трохи поїли, підготувалися на цей потяг на чотири години. Він запізнився. Спочатку казав, що на двадцять п'ять хвилин, але дуже холодно. І немає місця, де можна було посидіти, ну, наприклад, всередині, щоб не було так холодно. Е, плюс я захворіла, по мені видно, я думаю, і плюс по моєму голосу, і все. Все ж таки запізнився тільки на п'ять хвилин потяг, ми просто довше стояли, але все було нормально. Ну і ми вже сіли, розслабилися, і десь через годину нам повідомляють, що цей потяг не їде прямим рухом туди, куди нам треба, і зупиниться тільки в Базелі. А з Базеля ще десь годину на потязі треба. Пояснили нам це так, що на цій залізній дорозі щось сталося, і прямим маршрутом не можна доїхати. Тому ми висадилися в Базелі, ми пішли на інформаційну стійку, і нам сказали: добре, ви що супер можете дістатися, але вам потрібно поїхати в інше місто, а звідти вже на ще одному потязі доїхати до Берну, де ми, в принципі, і живемо. Коротше, ми чекали сорок хвилин спочатку цей потяг, потім годину їхали, потім ще, ну там на пересадку у нас було на наступні одинадцять хвилин, і все було, в принципі, окей, і замість семи в Берні ми були в пів десятої. Дуже втомилися, я навіть не розпаковувала речі, сходила в душ і лягла спати, тому що ну, реально немає сил. Плюс Все разом, ну, типу, я захворіла, жіночі дні почалися, і все-все-все. І я розумію, що в мене тільки один день. Сьогодні, а сьогодні друге січня, я, мені потрібно все постирати, мені потрібно е, спакувати всі речі, плюс поїхати купити собі їжу, воду в дорогу. Е, хоча зараз, ну, типу, друге січня, як я вам кажу, і тут нічого не працює, тільки на Банхофі. І слава Богу, що хоча б на Банхофі. Плюс е, мені ще потрібно, ну, постирати, як я вам сказала, почекати це все, спакувати і відпочити, плюс максимально намагатися вилічитися, тому що три дні в дорозі, в автобусі. Добре, але давайте до таких більш приємних моментів покажу вам, що я привезла з подарунків з своєї подорожі. Перше, це Le Labo Santal тридцять три. Спочатку він мені, коли його тільки понюхала, він мені взагалі не зайшов. Я думаю, ну боже, що це таке? Ну, не фу. А потім його купила моя подружка Галя, я на ній вже його розпробувала і прям закохалася, і тому ось це мій був подарунок на нашу річницю. І на Новий рік я отримала подаруночок у вигляді своїх улюблених засобів, або засобів, які я хотіла б спробувати. Перше, це ось такий денний крем від Clarins. Він мені подобався, тому що він у мене колись був у такому пробничку, я їм покористувалася, і він мені дійсно сподобався. Ось так виглядає баночка, він такий жирненький і а, якраз на зиму, на такий період, це прям супер. Наступною була тональна основа, я її хотіла, і я вже нею користувалася, це мій відтінок. Класно, я її просто закінчила і тоді не купувала, тому що я не пам'ятаю чому, чи, можливо, я хотіла кудись поїхати, чи тоді... А, тоді я купила Catrice оцей, тому що робила багато макіяжів в Тіктоці і вирішила вже, окей, раз я користуюся цим, вже закінчу його, а потім вже буду купувати інший. Я їм користувалася, він мені дуже подобається, і тут, в Швейцарії, він коштує дев'яносто франків, а в Германії він коштує п'ятдесят вісім на минуточку. Угу. Є різниця. І останнє це ось такі Clarins Tint, масло, Lip Oil. Ось в такому кольорі. Я його також хотіла. У мене, я показувала, є інший такий рожевий. Це у нас дев'ятий. Просто дев'ятий без, без нічого. Подобається, що він такий темний, і на губах, чим більше ти його наслоюєш, тим, тим більше проявляється колір. Ну і два такі пробнички від Chanel, тому що були в Chanel. До речі, чоловічий, я його не понюхала. Ага, і з моїм закладеним носом зараз тільки нюхати парфуми. Окей. І ще були в Зарі, шукали мені сукню. Купили, я вам показувала вже, в чому я була, і ще купили два светри.
Ось такий теплий, дуже приємний сірий. Так, пам'ятаємо, що я не люблю сірий, сірий колір. А ось таким горлом він прям аж сюди і ось таким рукавом. Він, не скажу, що прям сильно довгий, але такий до середини бедра, дуже класний. Мені подобається, прям такий м'якенький, виглядає класно і сидить класно. І наступна ось така, звичайно, коричнева ще кофта з ось таким прямим рукавом і начебто обрізаним низом. Вибачте, від вообще-то вологий, але я хотіла вам показати все одразу. Ось такий він дуже приємний як колір, так і матеріал, тому я вообще покупками задоволена з цієї поїздки. Сьогодні по плану я вже роблю другу стірку, я спакувала половину речей, але мені ще потрібно поїхати купити цукерки, собі їжу в дорогу, як я казала. Ще планувала поїхати на пошту, але пошта не працює, тому що, ну що, вихідні дні. Ось, і потім ввечері піду гуляти, і все. І буду лікуватися максимально, тому що в обід завтра я вже тю-тю, і хотілося б бути плюс-мінус фрешиком.
Всім дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.